На фоні зростання кількості і інтенсивності повітряних атак, які добралися вже і до рідних Чернівців, особливо актуальним стає питання поповнення і примноження груп протиповітряної оборони. Я кажу не про збиття ракет, тому що це справа вужчих спеціалістів і особливих засобів, а про полювання на шахедів, яке доступне ширшим категоріям. Я і сам готовий спробувати себе у цій справі. І, власне, свого часу я пропонував свою допомогу підрозділам ППО і в Києві, і в Чернівцях. В столиці мені сказали, що треба підписати контракт з відповідним добробатом, а це неможливо поєднати з нардепівською діяльністю. А в Чернівцях я це передавав через хлопців, які служили в тих підрозділах, і просив донести до керівництва і дати зворотній зв'язок, і так і не отримав позитивного зворотнього зв'язку. І крім цього, я пропонував комплексно, системно вирішити це питання у доступний нардепам спосіб. В принципі, на урядовому рівні ніби трішки почули. Не так давно вийшла постанова на цю тему, але вона, на жаль, не про комплексне і не про системне вирішення цього питання, тому що там йдеться про можливість залучення до груп ППО громадян, які або мають відстрочку, або заброньовані. А я пропоную все-таки залучати, у тому числі тих, які просто неспроможні служити, воювати, але готові пробувати себе і ходити на чергування у цих групах, які займаються полюванням на шахеди.
І давати їм бронь за цю діяльність.
Я думаю, що це дало би результат, тому що краще би ці громадяни, які ховаються зараз від ТЦК і від поліції, пішли би, повчилися би, спробували би набратися відповідних знань і навичок, і потім приносили би користь, наприклад, чергуванням у тих групах, які збивають шахеди. Ну і з адекватними умовами, там якісь гонорари треба платити за кожне чергування і тому подібне. Ну і якісь премії за збиті шахеди. Думаю, що треба було би залучати реально більше людей до цих груп ППО і збільшити наші можливості збивати ті ворожі шахеди на адекватних умовах.